Чому люди обирають декоративні штукатурки для оздоблення своїх стін, а не просто клеять шпалери або фарбують стіни? Зараз, як відповідь, зроблю для вас краш-тест декоративної штукатурки. Покажу, які експлуатаційні навантаження вона витримує. Візьму рандомний зразок матової декоративної штукатурки з салону MAZANKA. Це декоративна штукатурка MAZANKA Stone, покрита в два шари матовим лаком MAZANKA Finish. Ось така історія на стінах, напевно, знайома всім, у кого є діти. Зроблю ще свіженької кави. Полью трішки на зразок. Ось таку шкоду наробив, вже й не знаю, чи відмиється. Зараз буду пробувати. Потру трішки вологою ганчіркою. Тепер трошки попшикаю водичкою і потру жорсткою стороною губки. Бачите, майже все відмилось, залишились якісь такі сліди. Вирішив взяти трішки мила, попробую з милом. О, з милом зовсім друга справа. Все, легенько зараз протру. Ви тільки погляньте на результат. А тепер спробуйте так зробити з вашою фарбою або шпалерами. Хто не вірить, запрошуємо до перегляду. Зразок номер 239 в салоні MAZANKA.